Це доволі класно працює, але ми хочемо значно більшого розвитку.
Днями за ініціативи бізнес-асоціації Івано-Франківська відбулася зустріч ректорів чотирьох місцевих університетів із представниками бізнесу. Захід проходив під назвою «Місто. Бізнес. Університет». Під час спілкування керівники вузів представили сильні сторони своїх навчальних закладів та обговорили виклики та перспективи співпраці з бізнес-спільнотою Франківська.
Взяти, проаналізувати структуру бізнесу сьогоднішнього в Івано-Франківську, то левова доля припадає на енергетику. І відповідним чином в цій сфері працює дуже багато наших як студентів, так і випускників. У нас дуже активно є сьогодні розвинена сфера дуальних освітніх послуг. Відповідним чином вона щороку збільшується. Є великий попит сьогодні в людському ресурсі, і бізнес постійно до нас звертається за поповненням своїх кадрових резервів, за допомогою і не тільки в рекрутингових послугах, але є і відповідні питання, пов'язані з інноваційним розвитком, з впровадженням сучасних енергоефективних технологій, підходів до управління, адміністрування. І це все відбувається за допомогою фактично взаємодії бізнесу і університету. Це доволі класно працює, але ми хочемо значно більшого розвитку.
Медицина на сьогоднішній день, на жаль, стає бізнесом. Ми живемо в єдиному медичному просторі і маємо наших сучасних студентів вчити бути в медичному просторі, як в просторі бізнесу. Виростає чимало приватних медичних компаній, лабораторій, медичних центрів і так далі, які і будуть брати на роботу наших випускників, які будуть ставати лікарями не тільки по фаху, але й лікарями по духу, лікарями, які мають навчитися заробляти гроші для лікарні, приносити кошти для розвитку своєї лікарні. Тому дуже зацікавлені в такому форумі. Ми повинні з часом, з бізнесом рухатися в плані підготовки наших студентів до сучасних викликів суспільства.
Наразі у Івано-Франківську навчаються 30 тисяч студентів, тому дуже важливо їх втримати в Україні, щоб молоді люди могли себе тут реалізувати. І участь місцевого бізнесу в цьому питанні неабияк необхідна.
Бізнес Івано-Франківська може розпочати планомірну роботу по підготовці стартапів для молодих людей. Молодих людей, які, маючи вже певні знання, можуть думати, як переломити їх в практичну площину. Ці ідеї будуть дозволяти так само бізнесу розширювати свої напрями, а з іншого боку, молодим людям бачити перспективу того, що вони можуть реалізувати себе, в першу чергу, в Україні.
Ми говоримо про якість освіти і про освіту як таку. Тому нам треба розуміти, які є проблеми, які є виклики, як ми можемо сприяти, щоб студенти Івано-Франківська і з інших областей були вчилися у нас, адже Івано-Франківськ – це і місто студентів. І щоб зберегти цих студентів тут, залучити більшу кількість, тому що це і для всіх буде вигідно, і для бізнесу в тому числі.
Захід складався з двох частин. Перша – панельна дискусія з ректорами, друга – обговорення проєктів університетів.
Ця зустріч, за словами членів бізнес-асоціації міста, була спрямована на те, щоб покласти початок роботі вже конкретних проєктів співпраці університетів та бізнесу.
Наша мета є визначити, чи може бути освіта стратегічним розвитку Івано-Франківська, тобто не транзитною точкою до Буковеля. Ми думаємо, що співпраця з університетами загалом від цього виграє і бізнес, і місто, бо питання людського капіталу, воно дуже актуальне на сьогоднішній день.
Ми уклали меморандуми з усіма чотирма вищими навчальними закладами, які сьогодні присутні у нас на події. А цей захід фактично є подальшим впровадженням і започаткуванням плідної співпраці, тому що документи – це документи, а співпраця має бути живою, активною, втілюватися в конкретні кроки. Наша ціль – надати освітній системі запит від бізнесу, який сьогодні існує.
Зміцнювати зв'язки між університетами та бізнесом планують і надалі. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.